Всім привіт! З вами компанія «Автопарк», а з нами на огляді Lincoln Nautilus. Взагалі Lincoln Nautilus випустили як ребрендингову версію Lincoln ем ка ікс. Що в ньому змінилось в порівнянні з попередньою моделлю? Це решітка, він став трохи більший, колісна база стала трохи довша. Ну і, звісно, в салоні він став значно цікавішим. Взагалі Nautilus доступний до замовлення у двох версіях: з двохлітровим двигуном і з двигуном два і сім. Конкретно цей автомобіль у нас оснащений двохлітровим двигуном на чотири циліндри, бензиновим, повний привід, двісті п'ятдесят кінських сил. Виконаний в дуже гарному вишневому кольорі, класними хромовими вставками на двадцятих дисках, топова лед-оптика. І є дуже корисна і зручна функція автозапуску, яка дійсно рятує взимку та восени, а також електропривід багажника. Багажник дуже місткий, глибокий, високий. Загрузити можна все, що вам потрібно і не потрібно. Зсередини цей автомобіль не менш цікавий і не менш лухарі, ніж ззовні. Шкіряний салон, шкіра перфорована, вставки по салону під дерево матове, плюс матовий хром, поєднання різних видів шкіри різного кольору, світлої, темної, дає вигляд салону дуже дорогий і дуже-дуже цікавий. Я таке в перший раз бачу, якщо чесно, і видно, що над автомобілем дуже-дуже старались, тому що він виглядає насправді дорожче, ніж коштує в реальності. В цій комплектації є дуже багато прикольних таких дрібниць. Наприклад, після запуску з кнопки ваше сидіння і кермо під'їжджає під ваші настройки, які ви залишили. Також тут є електрорегулювання передніх сидінь, водійське сидіння з пам'яттю, три режими пам'яті є, панорама, дуже прикольна підсвітка підстаканників, багато усіляких ніж, тільки як їх відкрити. О! Багато ніж, бардачок відкривається теж з кнопки, але чомусь не закривається з кнопки. Це не дуже зручно. Перемикання передач, гляньте. Перемикар... Бля. Салон виглядає дещо футуристично, всі кнопочки, вся мультимедіа, але інтуїтивно дуже зрозумілий. Тобто з перших секунд ви розумієте, що куди натискати і що вам потрібно знайти. Тут є вентиляція і підігрів сидінь, підігрів заднього скла, підігрів керма. Оце дуже прикольна штука. Я вважаю, що це взагалі у всіх автомобілів вже має бути, тому що взимку це дуже-дуже сильно рятує. Автомобіль дуже швидко нагрівається, Тобто, якщо ви вмикаєте підігрів керма, там сидіння і температуру десь на двадцять п'ять, то хвилини дві і ви вже сидите в теплій е, нагрітій автівці. Ручник – це стоянкове, стояночний, стояночне гальмо. Експерти, українознавці, боже, підкажіть. Ручник, дивіться, тут електро, стояночне кермо, мабуть, стоянкове. Яке гальмо? <laughs> Це, гальмо це я, коротше. А це ручник. Напишіть в коментарях, як правильно, бо я не залізла в Google, не встигла. От, ручник тут електро, запуск кнопки, це я вже сказала. Ну, що тут цікавого? Електроскладання бічних дзеркал, електрорегулювання. Зрозуміла річ. І з прикольного, і дуже незвичного, я таке перший раз бачу. Треба довго, мабуть, звикати, але перемикання передач тут здійснюється кнопками на торпеді. Я не знаю, як до такого можна було додуматись. З першого погляду може здатись, що це незручно, але коли ти їдеш, там туди-сюди, паркуєшся десь, розгортаєшся, то дуже-дуже зручно все під рукою, натискати, туди не тянешся, а тут прямо біля керма одразу натиснув, перемкнув, чик-чик і поїхав. Дуже прикольна штука. По комплектації взагалі тут е, жир повний, це я ще не все розповіла. Парктроніки вколо, ясна річ, камера заднього огляду, адаптивний круїз-контроль, тобто є дістронік з екстреним гальмуванням, утримання в смузі. Та, блін, ну датчик світла, дощу, зрозуміла річ. Тут є все, я не знаю, чого тут нема. Дивно виглядає мультимедіа, якщо чесно. Вона, ну, нова, сучасна, тут є всі потрібні вам настроєчки, але, ну, виглядає вона як менюшка андроїда з дві тисячі дванадцятого року, якщо чесно. А ще дуже крутецьки виглядає віртуальна приборна панель, кокпіт віртуал. Теж дуже зрозуміло. Можна подивитись тиск в шинах, розхід, всі потрібні вам настройки. Коротше, дуже класно виглядає. При тому гляньте, от чесний, чесний огляд у нас, гляньте на розхід палива. десять і дев'ять середній за проїханих сто кілометрів. Це взимку, коли ми всі прогріваємо автомобіль по півгодини. Дивіться, десять і дев'ять, як для такого, ну, досить великого кросовера, це класний показник. По місту, по Києву, тим паче. Тож не бійтесь, два літра, тут бензин, він дуже економний. Тим паче, що коробка тут восьмиступінчата, вона досить надійна, перемикає швидко, розхід через це теж трошки нижчий. Найголовніше тут – це акустика. Ревел або Ревель, я не знаю, як правильно. Тут знову треба звернутися до наших незмінних експертів, коментаторів. Скажіть, будь ласка, як правильно, Ревель чи Ревел. Але акустика тут є на тринадцять динаміків, а є ще найжирніша на дев'ятнадцять динаміків. Там взагалі три де якийсь об'ємний звук, дуже круто звучить, але і ця на тринадцять динаміків теж звучить досить гідно.
Щодо того, як показує себе цей автомобіль в ходу, то це максимальний комфорт. Підвіска дуже м'яка, всі нерівності проїжджа непомітно для вас. Дуже схожа на те, як працює пневмопідвіска. Ой, блядь. Ну, все одно м'яко, що. Про розхід хочу ще додати. десять і шість був там середній розхід за сто кілометрів. Це з урахуванням того, що ми заводили даний автомобіль для того, щоб прогріти і зробити міні-тест-драйви там на десять хвилинок. Тобто на, на довгі дистанції він не виїжджав. Я думаю, що якщо їздити отак кожного дня і проїжджати більше кілометрів в день, то розхід може бути і менше десяти. Як для двохлітрового двигуна з восьмиступінчатою коробкою на повному приводі, двісті п'ятдесят сил, тобто їде автомобіль досить жваво, розгін в нього класний, ну, динаміка розгону. Тобто ви можете піти на обгін в будь-який момент, коли вам це захочеться, вклинитись кудись там, щось когось обігнати. Тобто вам буде вистачати цих сил з головою взагалі. Якщо зробити невеликий висновок по цій автівці, то зовнішньому вигляду я би поставила однозначно лайк. Виглядає він дорого, luxury. І колір в нього такий нетривіальний, класний, і форми, і видно, що дизайнери постарались, придумали щось цікаве. Салон теж лайк ставлю. Текстури різні, там дерево, шкіра різних кольорів, перфорована комплектація майже топова. Акустика класна, по підігрівам, по всім штучкам для комфортної їзди теж все є. По підвісці, по м'якості ходу. Опа, аварія. І тут знаєте, що є? Блін, задній дворник. Це вообще, я так люблю цю штуку. Ну, нічого зручніше в цьому світі нема, аніж задній дворник, двірник. Того, що в седанах і в купешних всяких автівках взагалі не прикольно. Ти їдеш, дощ фігачить, ти ззаді нічого не бачиш, нічого не можеш з цим зробити. А тут ляпс, все, все чистенько, все видно. І ще забула вам сказати, що тут є електрорегулювання керма. Я як чоловік з села, для мене це таке щось взагалі. Це прям тяжолий люкс, і це дуже зручна штука. Ви прям на ходу можете тудим-сюдим, е, ніяких складнощів. Відрегулю... Відрегулювали руль і все, поїхали. Що, в натурі клацає?
Да, прям как будто прям именно по микрофону.
Вибачте за клацання. Якщо ви шукаєте комфортний п'ятимісний кросовер, який буде дорого багато виглядати і при цьому реально буде дуже приємний що очам, що по відчуттям, що в користуванні, то я раджу вам звернути увагу на цей варіант, приїхати до нас в салон автопарку, проїхатись, посидіти, потрогати. Потрогати, є таке слово?
В общем, touch it, коротше. Приїхати, глянути, посидіти, прокататись і, можливо, придбати. Чекаємо вас. Місто Київ, вулиця Сумська, два А. Придбати цей автомобіль ви можете за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In.